У природи немає поганої погоди. Сьогодні професійне свято у людей, для яких дослідження метеоситуації у місті та держави робота буденна та цілком звична. А спостерігати за примхами погоди, говорять фахівці, почали майже 2 століття тому.
Перші метеорологічні спостереження на Житомирщині розпочалися в 1897 році метеостанцією Новоград-Волинський. А регулярні взагалі метеорологічні спостереження вони започатковані 1911 року губернським метеорологом Бжовським.
Більшість метеорологів прийшли на цю професію заради романтики, зізнається Лариса Мяснікова, яка вже понад 30 років займається дослідженням метеоситуації в області. Робота відповідальна, оскільки спостерігати за природою доводиться що 3 години.
Ця служба, вона притягує, ну і, мабуть, як кожна служба така, вона славиться своїми людьми. У нас дуже гарний колектив, як в самому центрі, так і на метеостанціях, і тому майже всі фахівці, які працюють, вони вже досить давно працюють, і якщо вже попали в гідрометслужбу, вони, мені здається, вже не мріють свого життя без неї.
Всього по області діє 5 станцій та 22 гідрологічні пости. В Житомирському центрі працює 92 спеціалісти, з яких левова частка – жінки, атмосферний тиск, природні катаклізми, заморозки на ґрунті та, звичайно, прогноз погоди. За цим та багато іншим метеорологи слідкують цілодобово. Лариса Мяснікова навіть у професійне свято займається роботою, інформує житомирян, чого чекати від природи найближчими днями.
Цей листопад, він буде надзвичайно теплим, середня місячна температура буде на 2 градуси перевищувати багаторічну норму, тому поки що зими ми не очікуємо.
Привітати метеорологів зі святом завітали представники обласної влади. Звучали і щирі слова вітання, які підкріплювалися грамотами та грошовими преміями.
Хотілося б побажати міцного здоров'я, натхнення, щоб завжди була світла, ясна і чудова погода.